Кількість союзників України зростає. Туреччина та Бельгія заявили про бажання долучитися до коаліції дронів міжнародного альянсу, який постачає безпілотники для ЗСУ. Тим часом НАТО планує суттєво посилити сухопутні війська, а Канада хоче зменшити свою залежність від американської зброї. Про нову динаміку в оборонній політиці Заходу в сюжеті Юрія Куцого.
Туреччина – країна з передовими безпілотниками, Бельгія – серце Європи. І обидві тепер теж хочуть бути частиною дронової коаліції для України. Про це у середу оголосив міністр оборони Латвії Андріс Спрудс.
Наша сила в єдності. Нові союзники, які приєднаються до коаліції, допоможуть нам надати Україні вкрай необхідну підтримку в боротьбі з агресором.
Наразі до коаліції дронів входять 18 держав. Із приєднанням Бельгії та Туреччини їх може стати 20, та одного бажання долучитися замало.
Згідно з меморандумом про взаєморозуміння коаліції дронів, прийняття нових країн має бути погоджене всіма чинними членами коаліції.
Коаліцію дронів створили лише торік, але вона вже передала Україні понад 1500 безпілотників. У 2024-му допомога становила близько 2 мільярдів євро, а цьогоріч очікується ще більше – майже 3 мільярди.
Міжнародна коаліція дронів стає дедалі сильнішою. Ми зможемо постачати більше дронів Україні, одночасно зміцнюючи оборонну промисловість Латвії, країн ЄС та НАТО.
Тим часом Альянс також посилює свої фланги. Через зростання загрози з боку Росії планує майже вдвічі збільшити сухопутний контингент. Про це повідомляє агентство Reuters із покликанням на анонімне джерело.
Один високопоставлений військовий чиновник, який, як і інші джерела, розповідав на умовах анонімності, заявив, що загальна кількість бригад, які мають забезпечити союзники НАТО, буде збільшена до 120 тисяч 130.
Левова частка навантаження, як очікується, ляже на Німеччину. Берлін можуть попросити надати ще 7 бригад. Це щонайменше 40 тисяч солдатів.
Забезпечення ще 40 тисяч військовослужбовців стане серйозним викликом для Берліна, адже Бундесвер досі не має 203 тисяч армійців, як було заплановано ще у 2018 році, і наразі має дефіцит у близько 20 тисяч регулярних військовиків.
Канада також не хоче залишатися осторонь, але з іншим підходом. Прем'єр Марк Карні заявив, що країна прагне долучитися до програми Rearm Europe, аби зменшити залежність від США в оборонному питанні.
75 центів із кожного канадського долара капітальних витрат на оборону йдуть до Сполучених Штатів. Це нерозумно.
Рішення Канади може стати частиною ширшого процесу. Європа та її союзники шукатимуть нових форматів співпраці в обороні, щоби не просто стримувати потенційного агресора, а ставати сильнішими та самостійнішими. Юрій Куций, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.